Вечір добрий. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. До вашої уваги програма «Тема дня». Сьогодні в нашій студії гостя із Києва. Це Ольга Володимирівна Просіна. Вона провідний науковий співробітник Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук України. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Дякую за можливість спілкуватися. Знаю, що у вас дуже щільний графік, тому що ви працюєте три дні в Кропивницькому. Перш ніж почнемо розмову, нашим глядачам я маю сказати, що протягом трьох днів фахівці з академії будуть допомагати нашим педагогам, які проходять навчання в інституті післядипломної освіти імені Василя Сухомлинського. Ми говоримо саме про педагогів-організаторів, і фахівці з Києва читають лекції, проводять практикуми саме з питань патріотичного виховання. Отже, Ольга Володимирівна, патріотичне виховання, ця тема була обрана, очевидно, не випадково. Це те, на що зараз і Міносвіти, та навіть президент говорить про те, що ми повинні на це звертати більше уваги. Тому саме з тим приїхали ви в Кіровоград.
Так, це, це дуже актуальна тема на сьогодні.
Кропивницький, перепрошую.
Ми розуміємо, що події, трагічні події на Сході, вони спонукають переглянути підходи у вихованні. І, мабуть, двадцять п'ять років десь були певні такі, ну, не доробили все, що мали доробити в цьому, в цих питаннях. І тому зараз шукаємо самі сучасні і актуальні форми роботи з дітьми. І співпраця з Кіровоградським обласним інститутом педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського, наша довга співпраця зараз саме спрямована в русло патріотичного виховання. Нашою метою є підготовити вчителя, який буде користуватися сучасними технологіями. Вони докорінно мають змінюватися. Перш за все, що нова концепція української школи, мабуть, слухачі знайомі з тим, що зараз міністерство запропонувало нову концепцію української школи. Там є ключова компетентність, це ключові компетентності, і серед цих компетентностей є ряд цінностей, які будуть закладені фундаментом виховання молодого покоління.
Пані Ольго, ми говоримо про виховання дітей, починаючи з якого віку? От за моїми, ну, думками, так, враженнями, починати варто ще з дитячого садочку. Тобто, коли дитина, я не знаю, там на обгорці з олівцями бачить герб України, калину, ну це я дуже так уже грубо кажу, то щось народжується, правда, в неї, чи принаймні цей символ залишається в свідомості.
Угу. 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 Так, нашим інститутом розроблені програми для всіх вікових категорій від дитячого садку до дорослих дітей. Але сьогодні ми саме з приводу, ну, скажімо так, вік старший, середній шкільний, готуємо педагогів-організаторів і показуємо їм форми роботи, які будуть актуальні для сучасної молоді. Перш за все, для того, щоб вчителі змінили підходи у навчанні дітей, потрібно, щоб вчителі самі навчалися за новими підходами. І через це ми не використовуємо ні лекції наразі з моєю колегою шкільною Іриною, з якою ми сьогодні працюємо і вчора працювали у вас. А ми використовуємо інноваційні форми, форму тренінга. Наш інститут розробив, науковці нашого інституту розробили дуже сучасний тренінг з Україною в серці.
Це от такі штуки, коли працюють в групах, так, якісь інтерактивні речі, і ви не просто лектор, ви коуч, як тепер модно казати.
Так, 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 так. Наше завдання, щоб е, патріотизм відчули, не зрозуміли, що ми маємо бути патріотами, а щоб діти відчули патріотизм як почуття. А для цього потрібне занурення і, головне, методи повинні бути сучасними. Ну, наприклад, це мають бути програвання якихось е, ігор. Тобто, якщо ми даємо якесь поняття, що таке патріотизм, даємо поняття складові патріотизму, ми відразу програємо в дії, малюємо портрет патріота. Відразу через символи, через колір, через пісню, через відеоряд ми занурюємо і намагаємося достукатися до того, щоб виникли почуття. Патріотизм, цінність патріотична – це почуття, цінність.
Достукатися до педагогів вам вдалося? Це ж для того, аби вони потім цю емоцію понесли далі, вам треба завести їх.
Ну, ви знаєте, звісно, про себе, ну, якось хотілося б, щоб вони сказали, але ми сьогодні отримували дуже позитивний зворотній зв'язок. Під час тренінгу весь час відбуваються рефлексії. Тобто ми зворотній зв'язок отримуємо. Вчора вже були і в Фейсбуці коментарі від учасників тренінгу. Тобто я можу сказати не тільки своє бачення, а вже й бачення колег, що вони задоволені, вони відчувають, що це патріотизм – це круто, це модно, це може бути сучасно і головне, це може бути сприйнято правильно і корисно для учнів.
Зараз хочу, як це, почути комплімент, якщо, звичайно, для того є підстави. Очевидно, такі тренінги ви проводите не тільки для педагогів Кіровоградщини, мабуть, мали досвід уже й роботи в інших областях. Якщо порівнювати так, цікаві настрої в різних куточках України, в тому числі і в центральній Україні, це ж певний зріз.
Угу. Угу. Обов'язково.
Що відчуваєте? Який фідбек від аудиторії?
Угу. Ми, у нас ціла команда тренінгів, тренерів працює. Ну, я б сказала, очолює нашу команду Петрочка Жанна Васильівна, доктор наук, а колектив авторський очолює наш академік Іван Дмитрович Бех. Так от, я б хотіла сказати, що ми працювали, Жанна Васильівна Петрочко працювала на Сході з вчителями. Ми працювали у Києві, де були змішані з Іриною, ми працювали у Києві, де були змішані групи. Так от, коли в групі різні регіони, то, звісно, досягти за три-чотири дні злагоди і розуміння було набагато важче, бо там було багато різних точок зору, навіть можна казати про конфлікти, які виникали під час дискусій. В центральній Україні це майже, ну, взагалі не проявляється. Педагоги-організатори на все відкликалися відразу, знаєте, емоційно, з розумінням. Не питання мови не зачепило. У нас одна з позицій на нашому тренінгі, ми говоримо, що українська мова – це дуже важливо, і прокручуємо в різних формах саме цю позицію. Це не визиває ніяких суперечок і інші питання. Тобто це зовсім другий рівень сприйняття і така консолідація в групі. Є такий етап в тренінгу, називається на самому початку інтеграція групи. І треба тренеру ну, певну енергію туди вкласти, щоб групу швиденько зібрати.
Зібрати.
Тут не було жодних проблем. Тут, ну, здається, що ми і не працювали. Тобто вони вже відразу нас розуміли, і таке дуже зворотній зв'язок був дуже такий швидкий і позитивний.
Дякую, пані Ольго. Наскільки тісно працює Національна академія педагогічних наук України з Інститутом післядипломної освіти? Я до того, чи можемо ми сподіватися, що ми не востаннє з вами зустрічаємося і в кадрі, і поза ним, і, можливо, інші дисципліни отримають підтримку від ваших фахівців?
Угу. А у наш інститут проблем виховання має багато лабораторій різного напрямку, і інститут міста Кропивницького, Кіровоградський обласний, дуже щільно працює, приїздить до нас на форум, приймає активну участь. І те, що запросили нас до себе, я вважаю, це теж дуже таким позитивним кроком, бо все ж таки напряму, коли ми викладаємо і доносимо інноваційні підходи і заодно апробовуємо, наскільки те, що ми уявили собі, наскільки на практиці це дієво і рухливо. Тому у нас така дуже міцна співпраця, і мені здається, що вона буде продовжуватися. До нас підходили методисти з інших лабораторій і вже говорили, ми вас теж хочемо запросити, так, нам дуже приємно.
Кличуть.
І обов'язково з радістю приїдемо в ваше таке красиве місто з архітектурою, яку хочеться вивчати і вивчати.
Спасибі вам на доброму слові за те, що працюєте з нами. А глядачам нагадаю, що ми спілкувалися із Ольгою Володимирівною Просіною, провідним науковим співробітником Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук України з міста Києва. І говорили ми сьогодні і про виховання, і про освіту, і про нові підходи і концепції у цих напрямках. Дякую вам ще раз.